Вітаю всіх на каналі Закупи на тиждень. Сьогодні були, як завжди, в МЕТРО і е, Таїровський гуртовий ринок. Починаю я з МЕТРО, як завжди. Так, починається е, печиво для тірамісу Савоярді. Таке чотиристограмове, сто п'ятнадцять гривень ця упаковочка. Далі моцарелла міні. Дві пачечки по сімдесят три п'ятдесят. В пачечці сто двадцять п'ять грамів е, основного продукту, а взагалі двісті двадцять п'ять, ну, якщо з водичкою ще. Далі чудо-чадо пюрешечка дитяча, така. Три пачечки по двадцять гривень дев'яносто копійочок. І майонез Чумак. Дві пачечки по двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійочок. Так, по МЕТРО все. Я вам підіб'ю теж, розпишу, скільки чого. Далі йдемо е, по гуртовому. Е, яйця сорок вісім гривень. Така упаковочка, тут двадцять штучок яєчок. Далі йде оливка. вісімсот п'ятдесят грамів ці пачечки, такі крупненькі оливки, сто сімдесят гривень ця упаковочка. Так, далі молоко. Молоко ферма два і п'ять відсотків, тридцять п'ять гривень ця пачечка е, молока. В ящику, по-моєму, дванадцять штучок. Я пізніше напишу там, пропишу вам. Далі, сосиски мюнхенські. Отакі. За кілограм двісті п'ятдесят гривень. Тут дев'ятсот вісімдесят грамів в двох пачечках. Далі сосиски. Отакі вершкові. Тут кіло нуль п'ять, двісті гривень за кілограм. Далі бастурма. Купила, я таке полюбляю. Така бастурма. Ось. Важить вона триста грамів, шістсот п'ятдесят гривень за кілограм бастурми. Далі шия. Шия. Ось така вона шийка. Бачите, через пакетик. чотириста двадцять грамів за кілограм триста п'ятдесят гривень. Теж вам все зіб'ю, як завжди, пропишу, щоб було видніше. На цьому все. Сьогодні скромненько. До побачення!